Мова — духовне багатство народу.
Мов поганих не існує в світі, є лише погані язики.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Мова то серце народу. Гине мова, гине народ.
Народ без мови не народ.
Рідна мова, без тебе ніхто я, мов відірваний вітром листок.
Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чудова пісня солов'я.
Українська мова барвінкова, співуча, велична, солов'їна.
Милозвучна.
Як би тобі, доню, у світі не було, не скупись ніколи людям на добро, бо і так доволі хтось насіяв зла, і холонуть душі наші без тепла. Забувають діти мову матерів, глянь, від болю світ аж посірів, стогне від розпуки зранена земля, і сивіти стала матінка моя. Доню моя доню, синьоока зірко, у житті буває солодко і гірко, як би твої очі не манили зваби, не посмій вчинити батьківщині зради.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.